Дуже часто дівчата обирають наглецов і подлецов, а не тих, хто їх любить, турбується і носить їх на руках. Це нав'язані стереотипи світом, фільмами, модою, чи а, це точно не родові сценарії? Що ти скажеш?
Ого, бля.
<laughs>
Вопросики. Тобто обирають дівчата жінки, а, перекл... а перекласти відповідальність вони хочуть на фільми, так?
Наглецов і подлецов. Ну ні, ну блін, ну дивись. Е, Реально жінки обирають е, постійно, ти знаєш, е, мальчишов-плохишов.
Так.
Да, а не вибирають якогось благородного там Ваню Пупкіна, який там під двором з квітами стоїть.
Угу.
Чому так?
Я би краще спитав жінок, а от е, чим ви думаєте і чи думаєте ви взагалі, коли обираєте? Відповідь в мене є, але я хотів би, щоб попробували ви відповісти, чого, коли об'єктивно хороший, умовно, з холостяка Льоша Трегубенко, який підходить по всіх параметрах, а вибирають підара Еллерта, який просто, який просто весь сезон підйобує главну героїню.
<laughs> За постом.
Люблю, хочу з ним, ху-ху-ху. Ну, блядь, думати треба трохи, ні? А вона не подумала, а потім Еллерт мудак, бля, та ні.
Коротше, то есть все тут і тут ми винуваті, да? Більшість жінок залазить в сценарій е, оцих, типу, мальчиків таких, знаєш, типу, ну, як ти.
Яких таких охуєнних? Та хто таких охуєнних вибирає?
Ну, таких, зна...
Охуєнні вибирають. Я вибираю жінок, а не жінки мене, того це не підходить.
Ні. Що? Ну, як?
Ну як, я дозволяю себе любити, отак.
Бля.
Пропало все.
Ви до такого не готові. Встаньте, йдіть, варіть борщі. Вам треба казати, ти особлива, ти достойна кращого. Це просто він негідний і випадково попав в ту систему координат. Ти гідна кращого. І таку хуєту ви будете слухати, бо нічого не треба брати на себе відповідальність. Кажеться, він поганий, чи мама не так навчила, або був холодний батько, і він винен в тому, що ти вибираєш мудаків, хоча ти його вибираєш вже тридцять сьомий рік свого життя. Як тобі з цим жити? Ні, не слухай, це психолог такий собі зараз каже, це неправда. Ти
Куди ти помаши?
Все, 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 раунд.
слухай те, що було перед тим.
<laughs> Все.